Економія ціною життя. Лікарі служби 103 вимагають в уряду грошей для навчання українців самим надавати невідкладну допомогу. Бо більшість людей, які викликають карету швидкої, не знають, що робити, поки машина з лікарями іще їде до місця пригоди. Медики переконані, якби населення навчали основних навиків порятунку, відсоток смертності можна було б зменшити на третину. Першої допомоги вчилася Оксана Тупальська.
Лікар служби 103 Олег Картавий ледь не щодня виїздить за викликами киян, які просять врятувати людину, котра із невідомих причин впала на вулиці чи втратила свідомість на місці роботи. Лікар розповідає, що щороку 50 тисяч українців помирають, так і не дочекавшися невідкладної допомоги. Через затори та велику кількість викликів замість 7 та 15 хвилин карета швидкої може їхати півгодини. Тим часом люди, які зібралися біля хворого, у паніці чекають на лікаря, хоча могли б і допомогти, якби мали елементарні навики порятунку.
К большому сожалению, успешными реанимациями может похвалиться далеко не каждый, исходя из того, что человеку не была оказана первая помощь именно свидетелями происшествия. Я могу предположить, что один из 100 наших граждан может адекватно оценить ситуацию и сделать что-то правильно.
Здійснювати серцево-легеневу реанімацію на манікенах інструктори вчать журналістів. Руки ставимо у місце розташування серця, робимо 30 натискань та перевіряємо дихання. Сучасний метод, який використовують у всіх країнах Європи, між такими маніпуляціями – застосування пристрою автоматичного дефібрилятора. Він визначає тиск крові людини та за допомогою електронного розряду запускає роботу серця. Такі пристрої поруч із вогнегасниками встановлюють у офісах, кав'ярнях та магазинах. Медики розповідають, що не раз зверталися до Міністерства охорони здоров'я із проханням організувати замовлення пристроїв, щоб за стандартами країн ЄС розмістити їх у місцях масового скупчення народу.
Є певні стандарти, скільки дефібриляторів має бути на певну кількість людей в тій чи іншій установі. Є певні стандарти, скільки людей обов'язково навчених наданню першої медичної допомоги теж мають бути на певну кількість людей там, на вокзалі, чи в офісі, чи в будь-якому місці скупчення людей.
Лікарі розповідають, попри те, що іспит із надання невідкладної допомоги складають усі водії, коли отримують права, під час пригоди вони немічні. Більшість власників автотранспорту не лише не мають навиків, а й не знаходять у аптечці простих допоміжних засобів. Наприклад, цією хусткою підв'язують руки та ноги у випадку перелому та зупиняють кровотечу. Таку, як зелена, возять у машинах водії у країнах Європи. Біла, у 5 разів менша хустинка, продається в українському водійському пакунку. Медики кажуть, її вистачить хіба щоб витерти сльози потерпілому, а не перев'язати поранення. Те ж саме зі жгутами. Замість еластичних гумових водіям продають ось такі з цупкої тканини.
Жгут из полимерных материалов.
Да, вот такое в аптечке. Жгут должен быть качественным. К сожалению, в нашей стране бывают жгуты, которыми государство считает, что мы можем остановить кровотечение.
Із острахом очікують лікарі і чемпіонату Євро-2012. Кажуть, коли до Києва приїдуть натовпи, карет швидкої навряд чи вистачить, щоб вчасно дістатися до усіх, хто потребуватиме допомоги. Тому створили близько 30 навчальних пунктів у різних регіонах, де при лікарнях навчають охочих та волонтерів Євро надавати невідкладну допомогу та користуватися сучасними пристроями. Проте кількість людей із навиками реанімації – це лише сота частина від тієї кількості медично грамотних українців, допомога яких може знадобитися у липні.
Умовно, поляки, я думаю, трошечки в цьому у нас виграють. Чому? Тому що таке навчання в них проводиться вже раніше почалося, і в них більше центрів підготовки, ніж в нас. В Україні умовно дорослого населення, ну, скажімо, 20 мільйонів, так, то треба навчити 20 мільйонів в ідеалі. Це треба сотні центрів таких.
Тим часом відкривати центри для медичної освіти українців, як і купувати пристрої для підручної реанімації, Міністерство охорони здоров'я не готове. Щоб навчити старшокласників та студентів, необхідно близько 10 мільйонів гривень. І виділяти ці гроші із бюджету не квапляться. Лікарі тим часом зазначають, якщо б хворим на серцеві недуги вчасно та ще до виїзду швидкої починали надавати невідкладну допомогу, кількість смертей від інфарктів можна було б зменшити на третину. Оксана Тупальська, Андрій Шурін, ТВі.